Всім привіт! Я є на вулиці Орлика і маю в продаж квартири. Давайте я вам покажу. Квартири є від інвестора, продаються. Сам забудовник — це у нас ГалЖитлоБуд. Це в нас йде перша, друга, третя, четверта, п'ята секція. У мене квартири продаються в третій і четвертій секції. Одна квартира, якраз зараз трактор риє котлован на третю і четверту секцію. Це в нас комерція з'єднується з будинком самим. І ось отут у нас в третій і в четвертій секції є однокімнатні квартири. Ні, перепрошую, одна однокімнатна квартира площею шістдесят один сорок чотири метри квадратних. Це в нас на третьому поверсі з п'яти поверхів. А друга трикімнатна квартира йде далі ближче паркана. Це в нас трикімнатна квартира площею сто чотири кома двадцять чотири метри квадратних на другому поверсі в п'ятиповерховому будинку. Ось якраз стадія котловану, вже от риють, бачу там яма. Тільки що машина вивезла е, багато землі. Сьогоднішня дата у нас тридцяте нуль восьме серпня. Друзі, кого зацікавили дані пропозиції, прошу читайте по ціні в нас в описі. Продаж без комісії. Зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте або пишіть мені, і я вам надам більше інформації, або приїдемо сюди і я вам покажу ці місце розташування і етап будівництва. Всім гарного дня! Загалом, ось у нас вже декілька секцій є побудовано. І наші секції знаходяться за залізобетонним монолітним скелетом.